Новонароджена дівчинка, яку двадцять п'ятого серпня залишили на стільцях під одним із кабінетів міської поліклініки, незабаром, як і усі новонароджені, матиме перший документ – свідоцтво про народження. Дитину зареєструють у Бердичівському міському відділі державної реєстрації актів цивільного стану, вписавши у документ ім'я по батькові та прізвище. Наразі маля знаходиться у дитячому відділенні Бердичівської міської лікарні. Тут, кажуть, вона не обділена увагою, теплом, вистачає у неї одягу та їжі, бо небайдужі люди полюбили і жалують дівчинку усім своїм серцем. А кілька сімейних пар уже навіть серйозно думають над тим, що будуть чирити. У дитячому відділенні дитині ще недовго бути, її долю вирішує служба у справах дітей. Тож коли дівчинка нарешті потрапить у сім'ю і буде мати, як усі щасливі малята, маму й тата, ці та інші питання адресуємо начальнику служби у справах дітей Світлані Василівській.
Ми сподіваємося, що в нашої дитини буде гарна доля, тому що у нас на обліку є певна кількість кандидатів-усиновлювачів. Коли стало відомо, що у нас у Бердичеві є підкинута дитина, надзвичайно велика кількість жителів міста Бердичева і навіть України почали звертатися до служби у справах дітей, приходити, просити прийняти цю маленьку дитину у свою родину.
Але якщо людина або подружня пара виявила бажання прийняти у сім'ю дитину, то насправді все не так швидко здійснити. Існує ряд процедур і правил, які слід дотримуватись, аби стати на облік кандидатів в усиновлювачі.
Отже, якщо людина хоче стати усиновлювачем, це може бути особа або подружжя, яке досягло двадцять одного року, є дієздатною особою, має житло, вони звертаються за місцем проживання до служби у справах дітей, пишуть заяву, де чітко вказують, яку дитину вони хочуть, якого віку, стать дитини, і додають певний перелік документів. Це документи, що посвідчують особу, документи про доходи за останні шість місяців або декларація про доходи. Це копія документа, що підтверджує право власності або право користування житлом. Також висновок про стан здоров'я, це мають бути здорові люди, і довідки про е, наявність або відсутність судимості.
Підібрати дитину родинам допомагають фахівці служби у справах дітей. Після того, як особа чи подружжя знайшли свою дитину, йде процедура усиновлення рішенням суду. Та проблема в тому, каже Світлана, що багато потенційних батьків чекають саме на новонароджену, а таких дуже мало. На первинному обліку служби у справах дітей нині перебуває двадцять п'ять дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, починаючи із трьохлітнього віку. Ці діти теж чекають на своїх маму й тата. дев'яносто сім дітей на сьогодні знаходяться під опікою, а у семи прийомних сім'ях виховується дванадцять дітей. Чимало подружніх пар, прийнявши дитину у родину, стають справді щасливими батьками, а сім'ї їх з Божої ласки тільки збільшуються.
тридцятого вересня, у День віри, надії, любові, в Україні відзначатимем День усиновлення.
В цей день вшановують людей, які прийняли у свою родину дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це люди з великим серцем і любов'ю до дітей. Тому, користуючись нагодою, хочу висловити слова вдячності усім усиновителям, прийомним батькам, батькам-вихователям, опікунам та піклувальникам за ту любов і тепло, яку вони дарують дітям. Побажати здоров'я, довгих літ, миру, злагоди і сімейного затишку.